Вітаю, друзі, на YouTube каналі інтернет-магазин двісті двадцять ка ем ю а на огляді реле напруги незвичайне. Реле напруги, і яке стоїть в подовжувачі під європейські розетки, чотири штуки розетки. На мій погляд, дуже вдала і необхідна річ в кожній квартирі, бо у нас досить часто проблеми, проблеми з напругою в нашій мережі, і даний прилад може врятувати вашу техніку, яка коштує, може коштувати в рази дорожче, ніж цей засіб захисту. І, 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 і тому я думаю, що його варто придбати тому, хто не має взагалі ніякого реле напруги. Зазвичай реле напруги стоїть у щитку в електричному, але не у всіх є можливість, в кого й нема і немає, наприклад, місця, або ж з інших якихось причин поставити в щиток не кожен може, вміє, а тут увімкнути в розетку, і це буде звичайний подовжувач, який в той час, що він виглядає як звичайний подовжувач, він ще вміє захищати вашу техніку. Захищати вміє від перевищення напруги, зменшення напруги і перевищення по струму. Перевищення по струму — це може бути або коротке замикання в мережі, тобто ви включили якийсь прилад, де, де неісправність, і у вас може згоріти або розетка, або проводка, ще, що ще гірше. А даний прилад збереже або і, і може вашу техніку зберегти, і може вашу проводку зберегти, що ще дорожче, ніж, ніж техніка зазвичай, бо проводку міняти ще дорожче. Його параметри видні на пакуванні, яке на задньому фоні. Він працює в мережі при напрузі від ста сорока до трьохсот. Зазвичай стоїть, от дивіться, спрацювання по перевищенню напруги від двохсот тридцяти до трьохсот вольт можна виставити, за, за замовченням стоїть двісті сімдесят. До речі, щодо за замовченням значень, які стоять. Багато хто питає, які значення поставити на реле напруги. Не, не в частності саме на цьому, а взагалі на реле напруги. Якщо ви не вмієте, то і не знаєте, які параметри ставити, лишайте заводські налаштування. Вони цілком придатні для використання в домашніх умовах. Але той, хто хоче підлаштувати більш специфічно під свої потреби, може дослухати це відео, додивитися до кінця, і я розповім, як би я радив його налаштовувати, і запропоную невеличку знижку на не дуже довгий термін, щоб можна придбати буде даний прилад на нашому, перейшовши за посиланням в нашому інтернет-магазині двісті двадцять ка ем ю а. І так, що тут ще варто сказати, що він розрахований до шістнадцяти ампер, сумарна, загальна, чотирьох розеток до шістнадцяти ампер. Це не багато, не мало, це наша звичайна вилка в розетці також розрахована до шістнадцяти ампер. Далі він має провід досить потужний три на півтора міліметра, це теж немало, це, це звичайно, і максимальне навантаження три тисячі двісті ват або три цілих дві десятих кіловата.
Ось, ну тут, в принципі, вся інструкція, точніше, всі його технічні параметри. Інструкція, ось цю інструкцію я зазвичай теж показую, показую. Хто захоче, ставить скріншот, хто захоче, ця інструкція є на нашому сайті інтернет-магазину двісті двадцять кей ем ю а, і за посиланням може перейти під цим відео і там так само побачити цю інструкцію. Давайте вмикати прибор і будемо пройдемося по налаштуванню. І ще, так, давайте ще раз, що він вміє? Він вміє захищати від великої напруги, тобто буде перебільшення, і це все можна налаштувати, той, ту саму напругу, її значення. Тобто можна поставити від двохсот тридцяти до трьохсот вольт. Він може захищати від низької напруги, від ста сорока до двохсот десяти вольт. Це все можна виставляти в налаштування. І так само від перебільшення по струму від одного до шістнадцяти ампер. Так само він може, що немаловажно, це теж дуже важлива річ, особливо зараз, що якщо пропадає світло, коли воно з'являється, він організовує затримку на увімкнення. Тобто, якщо у вас з'явилося в мережі світло, і, і, а потім знов пропало, з'явилося, пропало, це називається такий дребезг в мережі, і це дуже шкідливо, особливо для холодильника або там, де стоять компресори. В холодильнику, в частності, стоять компресори, це дуже шкідливо, такі, такі випадки, якщо з'явилося, пропало. Тому е, всі ремонтники радять як мінімум ставити п'ять хвилин затримку на увімкнення. Тут можна поставити від одної до п'ятисот секунд. Пробую порахувати, скільки це п'ятсот секунд е, хвилин. шістдесят секунд одна хвилина, шістдесят на п'ять триста це п'ять хвилин. Ну, в общем, майже десять хвилин можна поставити затримку на увімкнення. Давайте по заводським налаштуванням затримка, до речі, тут неправильно написано затримка заводські налаштування тридцять секунд, насправді затримка заводські налаштування десять секунд. Я от вмикаю, ми бачимо, йде відлік. І ще поки йде відлік, я розкажу кнопочки. Живлення крайня ліворуч, тобто можна просто вимкнути живлення. От зелене воно світиться, значить у нас тут в розетках є живлення. Якщо ми отак от натискаємо, зелененьке світло пропадає, off показує, демонструє, показує напругу, але воно вимкнене, тобто там напруги нема. Далі кнопочка Set, у нас же і налаштування перекладається Setting налаштування. Тут ми можемо виставити, змінити ті параметри, які нам потрібні. Ну і кнопочка догори збільшити параметри необхідні, коли ми виставляємо налаштування. Кнопочка зменшити, це коли ми зменшуємо донизу, це зменшити. Якщо ми утримаємо, увімкнемо живлення, якщо ми утримаємо і кнопку донизу дванадцять секунд, він скинеться до заводських налаштувань. Тобто, якщо ви щось гралися і не впевнені, що ви щось неправильно поставили, можете скинути до заводських налаштувань. Хоча у нас налаштування досить прості. Тому і давайте по ним пройдемось по тим налаштуванням. Для того, щоб зайти в режим налаштувань, ми повинні натиснути і утримати кнопку Set. Якщо досить тривалий час, але якщо ми, кнопка Set, наприклад, ми зайшли в режим зміни першого режиму, ось А один це перший параметр. Це перший параметр.
Затримка на увімкнення після того, як з'явиться напруга в мережі. Вона від одної до п'ятисот секунд. І бачимо, тут за замовчуванням написано тридцять, насправді десять секунд. Ми можемо поставити, ну, змінимо її. Давайте поставимо п'ятнадцять секунд, щоб ми запам'ятаємося. Другий параметр — верхня е, межа напруги, при перевищенні якої е, спрацює реле напруги наше і захистить нашу мережу. Ми можемо його змінити, можемо лишити двісті шістдесят п'ять. Наступний параметр А три. Це коли, якщо, наприклад, ваша напруга була двісті сімдесят — двісті сімдесят п'ять, пішла вверх, воно не працює. А і воно не працює, не увімкнеться до того часу, аж поки воно не опуститься нижче двохсот шістдесяти п'яти. От тоді воно увімкнеться через якийсь час, проміжок часу. Цей проміжок часу теж можна задати. Це параметр А чотири. Тобто, якщо от напруга наша стабілізувала, була висока, була двісті вісімдесят, а потім впала до двохсот шістдесяти, тобто все нормально. І коли от воно побачить, що напруга нормальна, відрахує, йде відлік тридцять секунд, і воно увімкнеться. Далі наступний параметр А п'ять — це швидкість спрацювання при перевищенні напруги. Вона виставляється від нуль цілих одної секунди, це дуже швидкий, хороший параметр для таких реле напруги. І до тридцяти секунд. Тут зазвичай ставлять чим менше, тим краще. Тобто, якщо є аварійна ситуація, велика напруга, чим швидше спрацює реле напруги, тим більше шансів, що врятує вашу техніку. Далі нижня межа напруги, при переменшенні якої спрацює реле. Далі, коли воно буде повертатися в необхідний ваш проміжок, інтервал напруги, буде воно увімкнеться. Так само затримка часу виставляється від одної до, не пам'ятаю, секунд, це дуже не, не дуже несуттєво вже, я думаю. Далі йде це швидкість спрацювання, так само можна виставити нуль нуль один при переменшенні напруги. Далі йде шістнадцять ампер, це за замовченням стоїть струм, при перевищенні якого воно спрацює. Його, до речі, не можна вимкнути. Я забув сказати, що напругу, якщо ми поставимо триста вольт, то спрацювання по верхній межі, то буде воно оф, тобто не буде спрацьовувати реле напруги по верхній межі. А струм вище шістнадцяти ампер ми не можемо поставити, і воно в будь-якому випадку спрацює. Тобто це зроблено для того, щоб захистити, навіть якщо хтось не дуже обізнаний, все одно не може зробити, наробити собі шкоду. Так як кажуть, захист від дурака. Як бачу, поки я багато говорив, вибачайте, я хочу і швидше, я хочу все розповісти, але не хочу вас затримати, то вийшли ми в режим. До речі, якщо воно виходить от з режиму налаштування, воно теж запам'ятовує налаштування. Тобто ми можемо або просто почекати і вийти з режиму налаштування в звичайний робочий режим, або натиснути, коли ми в налаштуваннях, і утримати кнопку Set, воно вийде на будь-якому параметрі, так само в звичайний робочий режим. Ми зупинилися, здається, на десятому параметрі, той, що відповідає за, за налаштування сили струму, при перевищенні якого реле напруги спрацює. Давайте, здається, А десять. Дивимося, А десять, да, шістнадцять ампер. Я сюди підключу праску, праска десь приблизно для перевірки, праска десь десять ампер споживає, тому давайте ми поставимо, наприклад, дев'ять ампер і побачимо, як воно спрацює.
дев'ять ампер я виставляю. Це при перевищенні цього струму реле повинно спрацювати. дев'ять ампер, поїхали далі. А одинадцять це час, коли воно після спрацювання через тридцять секунд воно увімкнеться. Хай будемо, не, не чіпаємо його. Далі швидкість спрацювання при перевищенні по струму. Давайте поставимо так само менший самий проміжок. А тринадцять. Це, здається, калібрування або напруги, або струму. Не пам'ятаю, це в налаштуваннях можна почитати. А чотирнадцять це важливий параметр. Він, якщо off, це значить, що воно буде, якщо буде перевищення по струму, воно завжди буде вмикатися і знов подавати живлення через заданий проміжок часу, через тридцять секунд. Якщо ж ми поставимо один, то воно, наприклад, один раз спрацювання було, і воно не увімкнеться, аж поки ви не прийдете і не увімкнете його вручну. Можна його поставити off, тобто воно буде постійно вмикатися, а можна поставити від одного до двадцяти цей параметр. Далі йде калібрування струму, то, мабуть, перше було калібрування вольтажу, коли я не знав. Ну і кінець налаштування. Так, ми пам'ятаємо, я пам'ятаємо, пам'ятаємо, що виставили десятий параметр перебільшення по струму дев'ять ампер. Давайте можемо просто тако зробити. Бачимо, що воно так виходить якось дивно, що ніби переменшення було напруги. Ну, таке буває в нього, коли ми виходимо з налаштувань. Давайте зараз, ну, воно має увімкнутися і запам'ятати наші параметри, всі, що я зробив. І увімкнемо праску, воно повинно спрацювати за нуль цілих одну секунду. Так як у нас параметр вмикання вимкнений, тобто воно увімкнутися повинно, і відлік запуститься тридцять секунд на увімкнення, точніше. Так, дивимося, воно увімкнулося. Пробуємо, включаємо праску. І воно буде, до речі, показувати струм. Так, я хочу включити, щоб не заважати. Може, треба було поставити не нуль цілих одну секунду спрацювання. Так, бачимо, не встигла праска увімкнутися, як уже воно спрацювало, і показує нам, що перебільшення по струму. Мабуть, іде відлік зараз. От іде відлік, я вимикаю праску. Іде відлік тридцять секунд, потім воно через тридцять секунд увімкнеться. І, в принципі, якщо буде праска увімкнена, воно знов вимкнеться. І знов увімкнеться, коли пройде відлік тридцять секунд. Бо у нас параметр тут стоїть off, тобто воно буде так робити без, е, безкінечну кількість раз. А якщо ми поставимо один-два рази, тоді якщо буде стояти один раз, значить вимкнеться один раз і більше не увімкнеться. В даному режимі воно постійно буде вмикати. Ось такий огляд. Вибачайте, якщо трошки затягнув, старався як можна швидше розповідати. Ще раз нагадаю, знижка діє, пропоную знижку сто гривень на нашому сайті до десятого травня цього року, двадцять п'ятого.
І для, при замовленні вкажіть, що хочете знижку сто гривень. Тобто всі, хто дивиться мої відео, будь ласка, буду запропонувати вам таку невеличку знижку. Всім дякую, хто додивився до кінця. Усім гарного дня і до зустрічі на каналі.